Добрий день. Сьогодні 9 квітня, і ми розпочинаємо наш брифінг за участі представників Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, це начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу департаменту соціального захисту населення Пожарського Дмитра. І тема нашого зібрання – евакуація населення Донецької області. І за сталою традицією, даємо слово першій пані Юлії. Прошу, пані Юлія.
Доброго дня. Станом на сьогодні у 9 населених пунктах залишаються перебувати 254 дитини, 185 сімей, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють іншими законними представниками. В Лиманській міській територіальній громаді залишаються перебувати 11 дітей із 8 сімей, селище Новоселівка 10 дітей, 7 сімей, селище Шандриголове 1 дитина, 1 сім'я. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишаються 4 дитини, 3 сім'ї, в село Матяшеве. В Добропільській міській територіальній громаді залишається 232 дитини, 169 сімей. Місто Білицька 145 дітей, 123 сім'ї, селище Водянське 27 дітей, 22 сім'ї, село Світле 37 дітей, 14 сімей, селище Чернигівка 7 дітей, 6 сімей, село Шевченко 16 дітей, 4 сім'ї. В Дружківській міській територіальній громаді у селі Кіндратівка залишається 7 дітей із 5 сімей. Додатково в Комарській сільській територіальній громаді таки перебуває виявлена дитина у селі Веселому, одна дитина, одна сім'я. В Шахівській сільській територіальній громаді залишаються 4 дитини, 4 сім'ї, які були евакуйовані та повернулися. У селі Заповідна одна дитина, одна сім'я, село Нове Шахове одна дитина, село Новоторецьке одна дитина, село Володимирівка одна дитина. Також в Торецькій міській територіальній громаді виявлені в селищі Щербинівка 5 дітей з 4 сімей. Також в Лиманській міській територіальній громаді були виявлені, повернуті 2 дитини з однієї сім'ї. За цей тиждень було евакуйовано 240 дітей з 200 сімей. З Лиманської міської територіальної громади евакуйовано загалом 21 дитина із 12 сімей. Селище Новоселівка 12 дітей, 8 сімей.
Село Шандриголове 9 дітей, 4 сім'ї. З Добропільської міської територіальної громади евакуйовано 184 дитини, 166 сімей. Місто Білицька 156 дітей, 156 сімей, селище Водянське 20 дітей, 7 сімей, село Світле 2 дитини, 2 сім'ї, селище Чернигівка 6 дітей, 1 сім'я. З Дружківської міської територіальної громади евакуйовано загалом 29 дітей з 18 сімей. Село Кіндратівка 16 дітей, 10 сімей, село Куртівка 9 дітей, 5 сімей, село Осикове 4 дитини, 3 сім'ї. З Комарської сільської територіальної громади була виявлена дитина і одразу евакуйована, село Піддубне, одна дитина, одна сім'я. Також з Шахівської сільської територіальної громади було евакуйовано 5 дітей з 3 сімей. Село Володимирівка 3 дитини, 2 сім'ї, село Паньківка 2 дитини, 1 сім'я. На території активних бойових дій залишаються перебувати 202 дитини. Лиманська міська територіальна громада 197 дітей, Торецька міська територіальна громада 5 дітей. Дякую, евакуація триває.
Дякую, прошу. Петлін Дмитро, наступне.
Доброго дня, шановні присутні. Евакуаційні заходи тривають, і станом на вчора було евакуйовано більше 1 мільйона 217 тисяч осіб цивільного населення, з яких майже 190 тисяч – це діти і близько 46,5 тисяч – це люди за межами, люди з інвалідністю. І залишається на підконтрольній українській владі території близько 283 тисяч осіб, з яких 21,5 – це діти. Що стосується зони активних бойових дій, це 17 громад входять, це близько 29,5 тисяч цивільного населення осіб. Будь ласка, запитання, якщо будуть.
Давайте послухаємо спочатку Пожарського Дмитра, прошу.
День добрий. Рад всіх бачити. У нас триває розселення евакуйованого населення. Активно попрацювали на цьому тижні. Розселили взагалі 46 осіб, з них 14 дітей. Розселення здійснювалися до Закарпатської, Вінницької, Чернівецької та Львівської області. Ну, на Закарпаття у нас поїхали сім'ї з дітьми. Ось також на цьому тижні активно ми співпрацювали з нашими колегами і партнерами з організації «Спасемо України». До їхнього шелтеру до міста Київ поїхало 17 осіб, з них 10 дітей.
Навантаження на транзитний шелтер в місті Павлоград не зменшується. Щодня від 50 до 100 осіб до нас звертаються, всім надаємо допомогу, яка їм потребує. Якщо людям потрібно розселення, ми шукаємо, де є вільні місця по Україні, і враховуємо їхній стан здоров'я, щоб їм допомогти. Якщо люди маломобільні, ми співпрацюємо з нашими колегами з інших організацій, які допомагають нам або Міністерство соціальної політики, або Національна соціальна сервісна служба, також допомагають нам волонтерські організації по розміщенню одиноких маломобільних осіб. Також на цьому тижні до облдержадміністрації надійшло звернення громадської організації, яка може допомогти розселенню сімей з дітьми в Румунії. Ця інформація була доведена до всіх військових адміністрацій населених пунктів, щоб вони розуміли, що вони можуть спілкуватися з родинами, пояснювати, що сім'ї з діточками можуть евакуюватися за кордон і бути розміщені в місті Констанца, центр матері та дитини. Робота триває, якщо є питання, готові відповісти залюбки.
Питання, так. Приступаємо до питань. Є питання, колеги?
Можна уточнення, Колгушеву?
Можна. Так, Колгушева.
До пані Юлії, таке ж уточнення, як минулого разу. Вона сказала, що 9 населених пунктів, з них ну, залишаються в примусовий спосіб діти, так?
Так, 9 – це ті, які підлягають обов'язковій евакуації в примусовий спосіб.
250.
Ті, що я додатково казала, Комарська, Шахівська, Торецька, Лиманська територіальна громада, це ті території, які були попередньо.
Повторно, так? Угу.
Да, це повторні, які повернулися з евакуації знову на територію Донецької області і наражають своїх дітей на
Ага, Комарська, Шахівська, Торецька і Лиманська, так?
Комарська, Шахівська, Торецька і Лиманська.
Ага, це повторно.
Комарська сільська територіальна громада, село Веселе, Шахівська сільська територіальна громада.
Ну, це зрозуміло. А назвіть ще раз, будь ласка, 4 нових, бо я щось думала, що Лиманська – це та, що була, що нова. Ні?
Є Лиманська міська територіальна громада, два населених пункти, селище Новоселівка і село Шандриголове, яке зараз підлягає обов'язковій евакуації. А є додаткова, те, що я кажу, інформація, в місті Лиман є дві дитини, які попередньо були в населених пунктах, які підлягали обов'язковій евакуації, із якого були вже евакуйовані діти.
Ясно.
В місті Лиман повернулися з евакуації дві дитини, одна сім'я.
Я розумію. Просто ось ця Лиманська в мене питання було, бо вона і там, і там, я не розуміла. Я тепер то по населеним пунктам окремо були раніше і нові.
Мгм.
Це тоді. А крім Лиманської з 4, ще 3 які громади? Нові, нові.
Нові, які зараз підлягають евакуації.
Да, так, нові, да.
Криворізька сільська територіальна громада, село Матяшеве, там перебувають діти.
Криворізька. Ні, просто громади просто назвіть, будь ласка, я вибачаюсь.
Добропільська міська територіальна громада і Дружківська міська територіальна громада.
Ага. Все. Дякую дуже, вибачте. Угу. Дякую.
Все нормально, да, то якщо ми говоримо сьогодні, так як ми говоримо по середам про евакуацію, давайте закликаємо всіх до цього кроку, все-таки наважитись, і, як повідомляють сьогодні, от жертви дві, та прямо зранку загинули чоловік і жінка, і такого продуктивного віку, тобто ще це не ті люди, які, знаєте, от я хочу тут померти, а це ті, яким ще можна ще довго і продуктивно жити. Ще є питання, чи може якісь уточнення? Прошу.
Наче все у мене.
Так, ну, знову ж таки, закликаємо до евакуації, повторюсь, і так як ми говоримо про це щосереди, і всі наші присутні також долучаються до цього процесу, до цієї комунікації, до закликів із евакуації. Просимо не бути байдужими, принаймні хоча б якщо до своїх дітей, до тих, хто не може відповідати за свою силу свого такого малого віку, скажімо так. Добре, тоді будемо завершувати. Це були представники Донецької облдержадміністрації, Донецької обласної військової адміністрації, Петлін Дмитро, Юлія Рижакова та Пожарський Дмитро. До наступної середи, до наступних цифр. Сподіваємося, що їх все буде менше і менше, тобто люди будуть все-таки зважуватись на евакуацію. Дякую всім, гарного дня.
Дякуємо, до побачення, гарного
Бережіть
Навзаєм, до
дня.
себе, на все добре.
побачення.